Як ви тут жили і терпіли це все?
Та жили. Як далі жити, оце вопрос. Це вже пережили я.
Місцевого мешканця Володимира Горлача ми зустріли на одній з вулиць села. На ній кілька розбитих вибухами помешкань. Чоловік погодився показати й власне подвір'я. За його словами, кілька днів тому там побували російські солдати.
Ну, пошліть подивитись. Оце трохи повбирали вже. 15.
Володимир розповідає, мешкає у селі 2 роки. За цей час привів до ладу будинок, город, завів господарство. А потім, каже, прийшли росіяни.
Їхала колона, загорілось у них БМП. Вони оставили його, щось там тушили, тушили, а потім колона уїхала, солдати осталися. Потім приїхала друга колона трошки, возле нього покрутились, погулялись і уїхали. І буквально минут, та на минут через 40. Взрыв, і здуло все.
У будинку Володимира повилітало віконне скло, в курнику зламало дах, а на городі все ще лежать шматки розірваного БМП.
Це в кінці города лежало.
Окрім цього, є втрати серед живого господарства, говорить чоловік.
Кацапи подавили кролів, порізали, подавили, курей не тронули. А, дивіться, повзламували, повзривали. Так що не знаю, як далі.
З понад півтора десятка кролів лишився один, каже Володимир.
Кролиця напополам перерубана була. Пару штук подушено, малих порозкидали.
Нині чоловік відновлює помешкання, планує замінити вибите скло, полагодити дах.
Нужду не справляли, в сусідів там далі.
Каже, все відновить, якщо російські солдати не повернуться.